А що робити, якщо ті зуби, що лишилися, не підлягають збереженню? Більш того, їх може взагалі вже не бути. Для такої проблеми теж є своє вирішення, і я покажу вам це на прикладі ось цього пацієнта. Так, ми бачимо, наскільки усмішка взагалі вирішує образ людини. Виключно додавши зуби, ми бачимо, як людина набуває свій характер і доброту, тепло. Тож, хочу показати, як ми це зробили. Нам потрібно всього лише 4 імплантати на верхню щелепу, 4 імплантати на нижню щелепу і дві конструкції із керамічного матеріалу або із композитного матеріалу. Для того, щоб усміхатися широко, і їсти, що хочеш, і насолоджуватися життям вже сьогодні. Я бажаю вам обирати для себе найкраще в цьому житті. І якщо ви теж маєте таку проблему і хочете надійного методу її вирішення, звертайтеся до нас в Apex Aesthetic.